Роздуми воїнів, пера та автомата, що пишуть на війні і про війну. В обласній науковій бібліотеці презентували антологію військових письменників «Голоси». До неї увійшли твори 30 авторів, учасників Всеукраїнського форуму військових письменників, які в перший рік повномасштабного вторгнення Росії намагалися описати пекельні місяці війни.
Тут є люди, які пішли на фронт, вже маючи ім'я в літературі. Тут є люди, які пишуть, і ми розуміємо, пишуть вони тільки тому, що на війні, і в тому немає теж якоїсь такої виключеності. Але тут особливість цього видання, то перший рік Великої війни, тут є волонтери. Нам було логічно, адже форум військових письменників забазований в бібліотеці Іваничука у Львові, а там зараз один з найбільш активних волонтерських центрів, і було би нелогічно, якщо би голоси письменників-волонтерів не пролунали.
Один із авторів збірки Влад Якушев – письменник, журналіст, ветеран 14-ї бригади. Його перша книга «Карателі» описує події російсько-української війни в період 2015-2016 років. Чоловік каже, тоді запам'ятовував кожну фразу від людей, які його вражали, а потім все занотовував, як тільки стихали бойові дії. Відтак твори людей, які повертаються з фронту, це все живі історії, які мають велику цінність.
Дуже часто кажуть, що книжки про такі події треба писати там з плином часу, коли все закінчиться, і там всі переосмислять, і тоді будуть видавати, значить, щось про ці події. Насправді так не є, тому що, розумієте, то, що відбувається зараз, поки воно свіже, поки воно зафіксоване, от на підставі того потім будуть осмислювати і писати ті твори. Якщо не зробити того, то це буде вигадка.
Військовий кореспондент і полковник Збройних сил України Володимир Скоростецький також долучився до створення антології. Чоловік каже, його сюжети продиктовані тим, що довелося бачити на власні очі. Кожну історію та емоцію пропускав крізь себе.
Я військовий журналіст професійний. І, ну, напевно, кожен мусить мати те віконечко віддушину, в яке виливає ті емоції, які не може продемонструвати як журналіст. Тому літературна діяльність одна з таких можливостей, якби розповісти те, що відбувається всередині тебе.
За словами учасників форуму, перший комерційний наклад уже надрукований, тож незабаром антологія «Голоси» буде доступною до продажу в книгарнях. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.